Окупанти виявляли пусті квартири в центральній частині Бердянська. Група людей, яка називає себе комісією з виявлення безхозного майна, в центрі міста збирала дані про власників нерухомості. Зокрема, з'ясовували, чи присутні власники квартир на місці, дивилися документи, опитували голів ОСББ, представників ЖЕКів та мешканців будинків. Про це Berdiansk 24 розповів підписник, який перебуває в окупованому місті.
Звичайно, всі ці процеси сприймаються насторожено. Нічого доброго такі облави не несуть. Всі розуміють сенс цих розмов, питань, шукають квартири, щоб відібрати, потім продати чи заселити когось. В нашому будинку вже живуть нові люди. Вони точно не бердянці і не українці. Але не знаю. Орендують квартири, купили їх, чи, може, так заселилися. Бажання спілкуватися, щось питати немає.
Ділиться чоловік. Раніше проходила інформація про аналогічні рейди в нагірній частині Бердянська. Тоді навіть справа дійшла до фізичних сутичок бердянців з непроханими візитерами та залучення до